Приватбанк збирає мобільні телефони. Їх відправлятимуть військовим, які знаходяться у зоні АТО.
Акція стартувала ще на початку серпня. За місяць вдалося зібрати більше 100 мобільників. Їх вже відправили до зони АТО. Задля того, аби зв'язок не прослуховувався, телефони перепрошивають. До того ж, спілкування для військовослужбовців безкоштовне. Усі витрати бере на себе Приватбанк. Наразі розпочався другий етап акції. Триватиме він до кінця вересня. Тому працівники Приватбанку закликають кіровоградців стати активними учасниками благородної справи.
Я хочу закликати жителів нашого міста, якщо у вас є телефони, неважливо, які вони, чи старого зразку, чи нового, які вам не потрібні, які вам не жалко. Навіть телефони, якщо вони поломані, чи якщо вони не мають батареї, тобто зарядного, чи не мають якоїсь запасної частини, чи немає якоїсь, приносьте нам, будь ласка. Ми збираємо будь-які телефони і будемо раді, якщо ви їх принесете у будь-яке відділення банку, а їх дуже багато, яке вам зручніше, яке вам найближче.